И поддержку села Сурско-Литовское. Это благодаря нашего депутата Верховного Совета Украины Куприя Виталия Николаевича. Давайте поприветствуем его аплодисментами и дадим ему слово сказать.
Дякую. Шановна громада, тільки мав можливість, я низка ціла в мене зустрічі, я не забув про ваше село. І справа в тому, що коли була вже закінчилась передвиборча кампанія, отут був концерт, якщо ви пам'ятаєте, гурт «Вертеп». Я обіцяв, що я буду регулярно відвідувати, регулярно, значить, вітати вас. Зараз такий день перемоги над нацизмом, дуже важливий для нас час, сторінка в історії. Тому я вважаю, що такі заходи, вони потрібні бути, і щоб вони підтримували громадськість в цей важкий, чесно кажучи, час для нашої країни. І я, як представляючи таку молоду команду народних депутатів, я зобов'язуюсь надалі продовжувати допомагати і селу, і району, і своєму округу, для того, щоб все ж таки ці реформи, які потрібні суспільству, пішли, щоб ми забули все ж таки, що таке корупція, щоб життєвий шлях наш став вже більш, ми жили більш заможньо. Ну, на жаль, певні проблеми зараз не вдається вирішити, але якщо ви дивитесь за моїми заявами, за те, що там в Фейсбуці, в інтернет, на телебаченні, ви бачите мою жорстку позицію за громадян України, за права наших людей. Я дуже вам вдячний за таку атмосферу на цьому заході.
Уважаемые односельчане, если есть какие-то вопросы, задайте вопросы, если индивидуально, может быть, подойдите, задайте вопрос. Я у молодых людей спрашиваю, подойдите ко мне. Все, иди сюда, пожалуйста.